І я думаю, що не можна уявляти Голодомор як якийсь унікальний випадок, як, знаєте, от було ніби все нормально, а потім все пішло не так. Тобто людоїдська суть совєтського режиму, вона була закладена в його основі, це його підмурівок. Тобто все, що можна було насиллям знищити, як ви казали, там уклад долі людські, села, якісь традиції національні і не тільки національні спільноти, все було знищено. Бо була велика мета побудувати безкласове суспільство, в якому фактично всі будуть росіянами. І ілюзія частини українців, і не тільки українців, які взяли участь у творенні цього спочатку політичного проєкту, а потім фактично режиму, була в тому, що вони наближали, бажаючи чи не бажаючи цього, до розв'язки. І Голодомор став, напевно, першою великою трагедією, зокрема, українського народу, яка була неуникненна. Бо, наскільки я розумію, селянство вважалося для сталінського режиму недружньою, скажімо так, стратою. І, наприклад, воно було заражено, як писали тоді і в пресі, і в книжкових, і в інших публікаціях, заражено націоналізмом, петлюрівщиною. Ті, хто були віруючі, вони були заражені автокефалізмом, ну, тобто вони були нелояльні для радянської влади. І куркульська, теж тоді таке слово активно використовувалось, природа селянства була в тому, що селяни не хотіли брати участь у створенні цього індустріального сільського господарства, де вони є гвинтиками великої аграрної машини, де вони мусили здавати зерно або там іншу продукцію за тими цінами, які держава встановлювала. Вони хотіли розвивати свої локальні господарства, кооперуватися, якщо це робити розумно зі своїми сусідами, знайомими, земляками і так далі. А влада була націлена на те, щоб мати товарний хліб, прогнозувати кількість цього хлібу, бо цей хліб можна було поміняти на верстати, які були потрібні на інше обладнання для великої індустріалізації, яка паралельно відбувається, яку не можна відривати від процесу індустріалізації і фактично знищення того попереднього укладу села. Тому, ну, і національний момент теж чинник. У нас тут вже є судові рішення, які свідчили, там, це вже понад 15 років тому, здається, коли сказано, що природа злочину, який був здійснений тут, в Україні, на теренах, ну, Наддніпрянщини здебільшого, це був злочин геноциду. А значить, це була якась ознака чи якісь причини, які означали саме таке розв'язання цієї проблеми з селянством. Геноцид це має там етнічний, національний, там інший вимір. Відповідно, ми можемо, напевно, говорити сьогодні, що Сталін ставив мету Знищити українське селянство як опірну систему, яка буде опиратись його планам, і плюс зменшити національну опірність, яка буде заважати творенню єдиної радянської людності на основі російської нації. От мені здається, що це були ключові причини.
Ми в свій час робили такі, будучи в лавах спілки української молоді, такої молодіжної організації, ми робили експедиції по Харківщині, і ще були старі люди, діди, яким за 90, жіночки, які ще пам'ятали, пережили власне цей голод, будучи дітьми, але вже в такому свідомому віці. І це дійсно вражаючі історії, це дійсно масштаб. Голод був скрізь на Харківщині. Ви кажете, помирали люди в місті Харкові, на вулицях, але це були люди, яким вдалося пробратися повз загороджувальні кордони в Харків, і тут дорослим практично неможливо було отримати пайку. Бо місцеві вони, ті, хто прилаштовані були, мали невеличку, але пайку, і завдяки цьому виживали. Натомість люди в селах, вони не мали нічого, і дехто пробирався в місто, але тут помирали. І свідчення вони вражаючі. У 2009 році ми їздили біля Бірки, це таке відоме містечко, де царський потяг в свій час був, зазнав катастрофу. І там недалеко жіночка, бабуся якої розповідала, що проходила оцей ярок, отут, люди, які намагалися втекти з села, і йшли на станцію, щоб якось якимось способом виїхати, в надії просто виїхати. І тут, там такий ярок і дерева, тут їх перестріляли, їх розстрілювали. Розстріляли, просто показував факт, отут поховані люди, які померли не від голоду, а тому, що їх вбили. І ми це записували на відео. Також вражаючі історії, чоловік, якому вже за 90, він на той час був в дитячому будинку, і йому було на той час близько 14 років, і от таких підлітків 13-15 років в дитячому будинку залучали до санітарно-технічних бригад. Тобто це такі бригади, які їздили по селах, навколо було 3 села їхнього будинку, і вони заходили в кожну хату, шниряли, малі залазили туди-туди, дивились, трупи шукали. І каже, через хату були трупи, така гарба у них була, кінь, і складали там і 5, і 6 людей за одну поїздку. Вивозили, недалеко був сосновий такий бір, там інша бригада з цього ж дитячого будинку, теж підлітків, вони викопували велику яму і туди просто скидали, без всяких там ритуалів, без нічого, просто скидали трупи, тіла людей. І потім, коли яма вже наповнилась доверху, то її заривали.
Ще важливий той факт, що от щодо переселення і знищення взагалі національного складу в цих селах. Просто вони після того, як ті хати спорожніли і нікого там не було, то їх примушили руйнувати ті хати. Тобто хати розбирали дерева туди-сюди і все, там уже і сліду не було. За деякий час це було просто вже територія. І таким чином зникали поселення, хутори і села. Тобто села вимирали масово. Я навіть з моїх родичів, я так рахував, теж пережили голод село Гадячі біля Краснограду недалеко, там більше 20 людей загинуло. Ну, не тільки прямі родичі, але селами вимирали. Ну, слава Богу, мій прадід перед тим, відчуваючи, що загрозливість, то він переїхав в місто і там влаштувався на залізницю, і за рахунок цього він зміг вижити. І родина змогла вижити. Але маса родичів померла. Є маса свідчення про те, що люди виживали, десь там намагалися вкрасти щось. Там десь посаджені були вже буряки восени, і люди якось там, жіночка розповідала, теж за 90 років, якось вони туди пробирались, викопували ті буряки і тягнули. І каже, такий випадок згадую, як обіжчик називали тих таких негідників, які не давали людям вижити, забирали останнє. І нагнав їх, ну вони там не одна хата, а двох підлітки їх нагайками. Нагайками і заставив висипати. Ну потім, каже, наступну ніч вони поїхали і вдалося вкрасти ще трохи. І за рахунок цього виживали. І той же з дитячого будинку, каже, теж вони в дитдомі різні люди, десь щось вкрали, за те, що вони їздили в санітарно-технічних бригадах, їм давали пайку, і вони вижили. Інші з дитячого будинку помирали, малі, малі діти пухли з голоду, на території дитячого будинку був цвинтар, туди їх ховали. Ми згадуємо страшний голодомор 32-33 року, але був голодомор 46-47 року. І теж ми брали свідчення, тому що легше взяти було свідчення, бо люди більш молодшого віку. Вже була, правда, карточна система. І от якщо дитина була, то розповідала жіночка, вона як дитина могла піти і взяти 300 грам хліба. Потім це все ділилось на родину. І от просто ми знімаємо, вона плаче, каже, згадую випадок. <clears throat> Послали мене в черговий раз за цією пайкою, і я не втрималася, я йшла, куснула раз, другий, і з'їла той шматочок. І каже, прийшла додому, їй так соромно стало, вона втекла, і ну, потім мати її знайшла, там говорила, і вона все життя це пам'ятала і карала себе, тому що кожний грам хліба він був важливий. Ну, і в той час люди мерли, в 32-33 році масово мерли, але в 46-му, 47-му році свідки нам говорять, що там були тіла, там трупи були, тобто люди вмирали.
Це, звичайно, страшний удар. Це чому Харківщина стала таким одним із центрів Голодомору? То, що зрозуміло, тут була так звана столиця, так звана перша столиця, яку розкрутив Кеворкян, українофоб. І саме тому звідси йшли рознарядки, плани. І Харківщина дуже сильно постраждала, і ну, це так, знаєте, так, в багатьох родинах про це пам'ятали. Пам'ятали. І свідчення ці, от те, що їжу люди боялися, не зберігали, ніколи хліб не викидали. Це все так в генах було, це залишалося. Цей наслідок голоду, він на десятиліття, на століття. Це показує те, що дуже важливо, що нас цілеспрямовано знищили. Це не був, в той час був врожай. І ще один свідок говорить, що ну, врожай був, там, каже, у них Власенко Михайло Григорович, село Караван, каже, і у них така територія, яка називалася Красна Гірка. А чому Красна Гірка? Каже, люди повимирали, осінь, зима, весна, і під літо вже був великий врожай вишень у них. Але збирати їх було нікому. І такий, каже, у мене в пам'яті, ну, точніше, не його, він вже був молодший, в пам'яті його батьків, які це все, це картинка, що червоні вишні нікому збирати. І, звичайно, це і дуже важливо, що люди про це говорили, ну, в родинах. Називали, звичайно, не Голодомор, а голодовка.
Угу.
Ніколи Голодомор не, але про це говорили, і про це вони згадували як трагедію, як страшну трагедію. Там Друга світова війна теж трагедія, але про Голодомор ще більше жахом згадували. Тому, звичайно, це страшна травма, і це показує, наскільки ворог, він, Росія, вона хотіла нас знищити. І це хоче продовжити це нищення під час війни, але ми повинні пам'ятати і робити з цього висновки, і ні в якому разі не забувати про це.
Після Голодомору українське селянство було, ну, грубо кажучи, меншим чисельно, але таким, яким було до, ні, звичайно. Воно стало жертвою, воно втратило свою соціальну структуру, були розірвані долі, розірвані родини, бо дехто брав участь у творенні цього радянської, хтось опирався. Частина просто були переміщені в інші регіони Великої Радянської імперії, і вони в більшості ніколи вже додому не повернулися, навіть після відбуття там чи на місцях поселення або покарання в Архангельській області, на Уралі, в Сибіру. Більша частина не повернулася. Ми бачимо сьогодні, коли російські вбивці В новинах з'являються як жертви або іноді як герої спеціальної воєнної операції, скільки там багато українських прізвищ. Частково це є нащадки тих, кого в 30-х роках вивезли в Росію, і вони там лишилися, і вже п'яте покоління русських людей. Тому, відповідно, я думаю, по факту, що зробив Сталін, він послабив силу української нації і спрацював на силу своєї, великої російської нації.